Усім привіт! Розпочинаємо третє і знову виїзне засідання нашого літклубчику. Віталій Дмитрук визнає поетичність Ворошиловграда Сергія Жадана. Він пише, чого варто лише тільки одне речення: «Свіже повітря забилося у складки його шкірянки, ніби він приніс у кишенях куртки шматки ранкового жовтня». Але в цілому найкраща книга десятиліття за версією премії «Книга року BBC» зіграла з Віталієм злий жарт, бо його неймовірно високі очікування від книги не виправдалися. Ворошиловград залишив мені думку, що все тлін і марнота, а хоча б якихось зусиль варті лише важливі для тебе люди. Така собі сіра картина сірого життя сірої людини в сірій реальності. Взагалі, тематичну та настроєву спрямованість автора часто можна зрозуміти по збірках його оповідань. У Сергія Жадана такою є «Бігмак», яку я оглядав рік назад, і, згадуючи її, я бачу пряму паралель з Ворошиловградом. Павло Іванченко прочитав «Історію України від діда Свирида», відомого на Фейсбуці блогера. На початку це здавалося легким ненав'язливим чтивом, та за простяцьким описом є глибокий аналіз політичних та міжнародних процесів на теренах сучасної України до періоду правління Ярослава Мудрого, заснований на професійному аналізі візантійських архівів та київських літописів. До речі, буквально вчора подивився класну документалку від 1+1 про приховані сторінки історії України, тож в тему про історію України раджу її подивитися. Взагалі я здивований вашим вибором книг, начебто слідкую за ринком, але соромно зізнатись, деяких назв досі не чув. Наприклад, у коментарях до попереднього літклубчику одразу два підписника, Ольга Рева та пан Грінго, нахвалювали книгу «Із сьомого дна» Ярослави Бакалець та Ярослава Яріша. Виявляється, ця книга переможець коронації слова 2010, але за два останні роки я жодної згадки про неї не зустрічав. Сюжет: три чорти, лихо, біда та недоля опиняються в Україні в період руїни і творять злі справи. Дуже цікава, колоритна і постійно дає приводи замислитись про цінності та принципи. Книгою, а точніше висвітленням подій у ній, були здивовані навіть літературознавці й інші письменники, згідно з Зіком. Варто звернути увагу. Повертаючись до детективів. Віталій Онищук написав бомбезний відгук про раніше згаданого пасажира Жана Крістофа Гранже. Тут ніякі прийоми відомих детективів не допоможуть. Це дійсно дуже складний і заплутаний ланцюжок. Вбивця невідомий, мотиви не на поверхні, фактично ніяких підказок. Зроблено точно, чітко і професійно. І фінальним акордом все розставлено по своїх місцях.
Відгук настільки розгорнутий, що я вважаю, книга більше не потребує мого літогляду, а я натомість можу зняти відео про шкіряний барабан Артура Переса Реверте, щойно його дочитаю. Ну і також можу порекомендувати звернути увагу на нічне кіно Маріші Песл. Нещодавно один російський блогер, дядько Шурік, робив на нього огляд, і ми з Олею Сологуб погодилися, що після нього неможливо не захотіти прочитати цей детектив. На цьому все. Дякую за увагу. Не забувайте писати у коментарях, яку книгу прочитали останньою, чому обрали саме її та ваш відгук на неї або посилання на відгук. І в наступному відео поговоримо саме про них. Підписуйтесь на мій канал та поширюйте це відео, або популяризувати читання та літературу. З вами був Макс. Па!